Це вимушена міра вищої системи по об'єднанню людей. Бо, в принципі, ми як суспільство, ми повинні прийти до цього без війн, без стресів. Але уявіть собі, щоб ми так зробили. У нас у всіх якісь свої справи, у нас у всіх свої якісь. Нам здається, важливі якісь ще ролі в суспільстві, а насправді ми повинні прийти ось до такої структури суспільної. Якщо ми цього не робимо, то приходять ось такі різні проблеми, приходить війна, і вона об'єднує нас силоміць, коли вона забирає у людей все, що їм здавалося, що є важливого іншого. Показує, що ось є в тебе роль така, і це головне. Якщо б ми могли б до цього прагнути і приходити самостійно як суспільство, то ми б були б настільки сильні, що ніяка війна би не могла б нас перемогти. І навіть вона би малася, бо було б дуже резистентним до всіх загроз.